Так, друзі, всім привіт. Мали ми такий сьогодні проект. Зварили ми собі буржуйку. Буржуйку ми варили для чого? Для того, щоб сушити кукурузку. Коротше так, по буржуйці. Буржуйка у нас з переходами. Двері буржуйці з додатковим листом бляхи, по-моєму, 2 мм і 6 мм. І тут додаткові переходи. Зараз я попробую, може, світло вимкну. О. Як бачите, тут додаткові переходи, плита одна, плита друга. Тут у нас рушта, типу, на якось так от. Зараз будемо пробувати її в роботі. Значить так, буржуйка важить близько 80 кг. Доволі таки важка. Якось так, народ. Зараз ми тут всередині гарно почистимо і будемо пробувати палити. Буржуйка в домашніх умовах. Якось так. Тут завіси поставили, думали тут робити щось на завіси, але це дуже треба мордуватися. А так по-простенькому, чик-чирік, та й все. Буржуйка в нас 60 довжини, 50 висоти, 40 ширини.